Одна з найбільших проблем зараз людей це страх, тривожність, паніка. Особливо до цього це багато було, а ще як оце війна, вся історія, багато загибелі і так далі. Люди взагалі розубулись. Я вже мовчу про військових, що робити. Більшість людей думають, що паніка, страх, і оця вся історія, це прям щось страшне і так далі. Але ніхто не враховує, що ми живемо в епоху соцмереж, всі залежні від цієї історії, дивляться, там хтось на ферарії їздить, хтось на яхті, хтось це хорошо, хтось в ресторані класно кушає і так далі. Але ж ніхто не враховує, що за межами цього інстаграму у людей теж горіб, Печаль, розведені сім'ї і так далі. Це то, що я про Бред Піта розказував. Тобто ну, є з друг, у якого два там розводи, діти, непонятно, де там пару провалів в житті, хтось з дітей вообще там пол поміняв. Ну, ти б якби про когось друзів це почув, це б, ти б сказав би, жесть, оце життя. Брид Піт, багато зірок Голлівуду такі. Ми ті, на них рівняємося, у них така історія. І більшість людей не враховують, що майже у всіх проблеми, це вся історія з панічними тривогами, з атаками і так далі. Перше, треба просто прийняти, що це нормально переживати, тривожиться і так далі. Життя не складається тільки. З позитивних емоцій, радості, достіження, успіху і так далі. Друге, ще раз це переосмислить і зрозуміть, що якщо в тебе є емоції, будь-яка емоція, це хорошо, якщо ти відчуваєш емоції, тире, чи давай так равно, ти живий, і просто навчиться, навчиться приймати все погане і так далі. Ти ніколи від цього не вбіжиш. Все життя буде відбуватися і щось хороше, і щось погане. Максимум, на що ти можеш попливати, просто щоб більше гарних справ і гарних емоцій було в твоєму житті, але ти ніколи не відмовишся і не відгородишся. Від поганих цих всіх моментів. Я думаю, що без допомоги когось ззовні, це не вийде справитися. Це йти до друзів, які несоветують своїх колокольні, у яких не все очень в житті, якихось советів. Ну, так собі історія. Краще йти до спеціаліста, куча зараз безплатних спеціалістів є. Ну, так собі вони працюють, але це точно краще, ніж совєти твого друга, чи подружки, чи п'яних друзів, які е -е, зі свого досвіду не ну, дуже гарно якісь тобі совєти дадуть, які ще гірше тебе можуть вгробити. Коротше, висновок. Просто прийнять, потрівожиться. Перетривожиться, не виходить, йти до спеціаліста. Все, оці всі інші там, я думаю, це не роботу. Треба бути просто компетентним в цьому. Бо часто люди думають, що поганий настрій це наслідок їх дій, неправильних. А більшість не розуміє, що їх поганий настрій, і це вже може бути перша стадія клінічної депресії, з якої вихід тільки там один через на стаціонар лягати, в дурочку і лічитися потім довго і нудно. Все, я думаю, так саме правильний варіант буде.